Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимось новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, також переглянемо альткоїни. В цьому відео я поділюсь з вами думками, що я чекаю. Також подивимось сильні зони підтримки, куди може опуститись ціна по біткоїну та чи буде вона ще опускатись. Також подивимось метрики, подивимось цікаві новини з ринку криптовалюти. Тому сьогодні це все будемо розглядати. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого і важливого. Також, друзі, нагадую, що у нас є наш закритий клуб «Криптобізнес», в якому ми ведемо торгівлю по споту і по ф'ючерсам. Ми там даємо угоди нашим учасникам. Якщо ви хочете працювати з нами, поступово збільшувати ваш депозит, по посиланням в описі переходьте, пишіть мені і вступайте в наш закритий клуб «Криптобізнес». Ціна входу всього лише $130. Ціна дуже низенька порівняно з тими матеріалами, які ми надаємо. Наприклад, ось дві останні угоди по ф'ючерсам ви вже могли окупити тих $130 і заробити набагато більше. Всього лише з двох угод. А я нагадаю, що доступ у вас буде завжди. Ви один раз оплачуєте і доступ у вас назавжди. Отже, переходимо до аналітики по біткоїну. Подивимось наші сильні зони спротиву, де може зупинитись ціна, якщо ціна продовжить рухатись і далі вниз, тому що взагалі я думав, що в принципі в нас хороша сильна зона це 40 тисяч доларів, і в принципі з цієї зони ми могли розвернутися і почати рухатись вище. Але бачимо, що опускались ми нижче до 38 500, 38 600. Тому давайте переглянемо сильні зони, де може зупинитись ціна криптовалюти біткоін. І ми бачимо, друзі, що ось ця зелена лінія, вона служить нашою підтримкою. Ми бачимо, що від початку цього росту ось ця зелена лінія, вона завжди була нашою сильною зоною підтримки. І ми завжди, навіть чуть-чуть опускались нижче, але ми завжди потім розвертались і рухались вище. Ми бачимо, ось тут така ситуація була, ось тут була аналогічна ситуація, і ось тут ми вже бачимо так, що велику кількість учасників обманули, пішли під цю лінію, поторгувались тут декілька тижнів і після чого почали рухатись в сторону росту. На даний момент ось ця сильна наша зона підтримки знаходиться на відмітках 37 тисяч, 37 200. Тому я думаю, що корекція в нас можлива для того, щоб, можна сказати так, охолодити запал ось цього всього росту. Можемо сходити до 37 тисяч доларів, можемо навіть сквізувати нижче. Але після чого я все ж таки буду очікувати далі розворот по ціні криптовалюти біткоін і вихід вище. І можливо ми навіть дійдемо до наших цілей, які вже є 60 тисяч доларів за один біткоін. Також по індексу RSI ми бачимо, що у нас ось тут вже є сигнал на корекцію, індекс RSI опустився. Я буду чекати, що буде ще один імпульсний ріст по індексу RSI. Хаї RSI вже, скоріш за все, не переб'є, але ціна буде в цей момент знаходитись набагато вище, так як це було в нашому минулому циклі.
Далі відразу переходимо на метрику Pi-Cycle Top індикатор і будемо переглядати, які наші цілі по біткоїну на сьогодні. Ми бачимо, що в кожному з циклів біткоін цілей досягує, після чого рухається в таку більш середньострокову корекцію. Давайте переглянемо, що в нас зараз на цьому графіку. Ми бачимо, що цілі по біткоїну на сьогодні 61 380 доларів і сильна зона підтримки 38 тисяч доларів. Ось ця жовта лінія. Ми бачимо, що ми зараз опустились майже до неї, тому я думаю, що сміло від цієї лінії ми можемо відштовхнутись і почати подальший рух вище, почати ріст. І можемо, я думаю, що навіть дойти до 61 380 доларів. Ось такі цілі по біткоїну у нас на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день. Як ви бачили, що згідно з циклів і історії, то ціна по біткоїну в нас завжди туди приходить. В цьому циклі я очікую, що ситуація в нас буде аналогічною, вона повториться, і біткоін також прийде до цих цілей. І саме там, я думаю, що можна буде очікувати хороший перелив ліквідності в альткоїни і сильний альткоін сезон. Тому я думаю, що, скоріш за все, в принципі, ситуація таким чином і буде розвиватись, тому що по біткоін-домінації в нас ще є великий потенціал для того, щоб рухатись вище, тому, відповідно, і ціна по біткоїну, я думаю, буде рухатись вище, прийде до цих цілей, після чого розпочнеться альткоін сезон, ФОМО і вже розворот ринку. Також, якщо переглядати графік по біткоїну, тижневий таймфрейм, ми бачимо, що цілі в нас ось такі сильні зони спротиву рухаються вище. На сьогодні це 47 500. Тому я думаю, що біткоін з легкістю може туди повернутися до цих відміток і рухатись навіть вище. Тому я думаю, що в принципі ситуація в такому плані, в такому ключі і буде поступово розвиватися. Також ми бачимо, що сигналу на корекцію у нас поки що немає, він зник, хоча він ось тут появлявся. Він зник, тому можемо припустити, що нас чекає ще один імпульсний ріст. Ще один імпульсний сильний ріст, який закінчить весь оцей середньостроковий ріст по біткоїну, почнеться ФОМО, почнеться альткоін сезон, і тоді буде розворот в середньострокову корекцію. Також, якщо переглядати графік біткоін-домінації, то ми бачимо, що біткоін-домінація в нас поки що показала ось такий невеликий розворот, і, можливо, саме з цих відміток починає рухатись вище. Я думаю, що біткоін-домінація в нас прийде до відмітки 57%, тому що це сильні наші зони спротиву. Я думаю, що саме туди прийде біткоін-домінація, і там почне переливатись ліквідність в альткоїни. І саме в цих відмітках ціна може досягнути 60 тисяч доларів за один біткоін.
Далі, що ще хочу показати. Відкриваємо одноденний таймфрейм по біткоїну і бачимо, що ось тут в нас були сигнали на корекцію, тому що біткоін досягав ось цих наших таких сильних зон спротиву, знаходився навіть вище. Ціна рухалась вверх. І зараз ми поки що прийшли до сильних зон підтримки на одноденному таймфреймі. І ми ось тут по відміткам 39 600 бачимо, що ось тут в нас є та закріпився сигнал на купівлю, сигнал на подальший ріст, тому я думаю, що звідси можемо також трошки рухатись вище. Але чи будемо ми опускатись зараз до 37 тисяч доларів чи ні, сказати важко. В принципі, ми можемо опуститись до 37-36, після чого відштовхнутися і показати ще один сильний імпульс на ріст до 60 тисяч доларів, до наших цілей. Якщо дивитись одноденний таймфрейм, то з цих відміток я би чекав ріст, як мінімум, у нас тут є можливість росту до 43 500. Також ще одне підтвердження тому, що біткоін, скоріш за все, буде рухатись вище. Цілі його знаходяться вище, ніж це було 49 тисяч доларів. Думаю, що біткоін, скоріш за все, буде рухатись до таких відміток, як 60 тисяч доларів. І саме там буде ось така сильна ейфорія, ФОМО, що і потрібно для того, щоб розвертатись і рухатись в сторону корекції. Це нам ще підтверджує метрика МВРВ, тому що ми бачимо, що в кожному з ось таких міні-циклів, в якому ми знаходимося і зараз, що позаминулому, що в минулому, ми доходили до відмітки 2 пункти. Ось бачимо 2 пункти. Метрика МВРВ досягувала тих цілей 2 пункти. А в цьому циклі поки що ми відмітки в 2 пункти не досягнули, ви самі бачите. Тому я думаю, що ріст, скоріш за все, продовжиться. Ми досягнемо відмітки 2 пункти, можливо, навіть і вище. І, скоріш за все, що біткоін прийде до цілей 60-61 тисяча доларів. І саме там буде чекати альткоін сезон, ФОМО. І це і буде ось такий останній імпульс, на якому можна буде, в принципі, я думаю, що дуже багато заробити, тому що коли відбувається останній імпульс, на альткоїни дають дуже хороші ікси, і це найкращий період там для того, щоб на криптовалютному ринку забрати максимум і успішно зафіксуватись та вийти з ринку перед тим, як почнеться корекція. Також ще один хороший індикатор – це індекс страху та жадібності. Бачимо, що зараз ми перебуваємо на відмітках 48 пунктів. Поки що на ринку немає ні страху, ні жадібності. Така нейтральна ситуація. Я думаю, що ось цей індекс у нас буде зашкалювати, коли біткоін прийде вище, коли почнеться альткоін сезон, ФОМО. Перед розворотом завжди має бути максимальна жадібність, це має бути 80 плюс 90 пунктів, тому я думаю, що ця відмітка туди прийде і на ринку буде дуже сильна жадібність, і відповідно тоді слід очікувати розворот та середньострокову корекцію.
Ось такі, друзі, в нас новини на сьогодні. Якщо було цікаво, корисно, обов'язково підписуйтесь, обов'язково ставте лайк, обов'язково пишіть коментар, тому що ось такий комплексний підхід, якщо ви це все зробите, дозволяє розвивати наш канал та українськомовний криптовалютний контент.